Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Вони в цій частині трохи складніші, але ми впораємось. Давайте будемо дивитися, як розв'язувати такі задачі. двадцять два тридцять п'ять. Заряди двох однакових маленьких металевих кульок дорівнює вісімнадцять і мінус двадцять чотири нанокулона. Кульки торкнулися одна до одної, після чого їх розвели на початкову відстань. У скільки разів змінився модуль сили взаємодії між ними? Ну і знов ми записуємо то, що нам дано, але зараз я залишу е, значення зарядів в нанокулонах, не буду переводити в систему інтернаціональну, тому що наприкінці, коли ми будемо знаходити відношення, е, нанокулони будуть скорочуватися і немає сенсу переводити ще це в кулони. Але якщо ви це зробили, це не помилка. І так, заряд першої кульки вісімнадцять нанокулон, заряд другої мінус двадцять чотири нанокулона. В даній задачі нам дуже бажано написати не модулі, а саме значення, щоб був знак зарядів. Це важливо. І ми будемо знаходити, як змінилася сила. Ну, я написала F до F нульового, нульового, але потім подивимося, як нам буде зручніше, яка буде більше, і тоді ми будемо шукати або F до F нульового, або навпаки. Після контакту зрозуміло, що сумарний заряд кульок не должен змінитися. Зараз сумарний заряд кульок двадцять чотири з мінусом і вісімнадцять з плюсом. Тобто сумарний заряд у них мінус шість. Але після того, як ми доторкнулися одної кульки до, до іншої і розвели їх, їх сумарний заряд знову должен бути мінус шість. Але це означає, що він буде ділитися порівну між ними, вони однакові за умовами, і тоді він буде по мінус три нанокулона. Як це записати? До контакту значення зарядів кульок ми знаємо, а після контакту у них буде однакові заряди, вони будуть дорівнювати Q, і це буде полусума алгебраїчна. Тобто вісімнадцять нанокулон мінус двадцять чотири нанокулона навпіл, це буде мінус три нанокулона. Це у кожного. У кожного. Запишемо закон Кулона для двох випадків, і ми пам'ятаємо, що за умовою їх розвели на початкову відстань. Це означає, що коли ми запишемо закон Кулона, то в цьому законі константа, зрозуміла, вона однакова в обох випадках, але і відстань, на яку їх розвели, вона теж буде однакова. Тобто у нас реально сили залежать тільки від е, значення зарядів. Або від добутку зарядів, або від квадрату цього заряду. Якщо ми будемо шукати відношення, то зрозуміло, якщо ми будемо модулі умножати вісімнадцять на двадцять чотири, це буде явно більше, ніж якщо ми будемо три в квадрат возводити. Тому я вже розумію, що мені краще шукати не f на f нульове, а навпаки f нульове на f. Тому я вже, коли буду знаходити відношення, я буду записувати саме таке відношення, тобто f нульове поділити на f.
І після цього, коли я знаходжу це відношення, зрозуміло, що ми беремо все за модулем, і нанокулони в чисельники в квадраті і в знаменники в квадраті вони скорочуються. Але двадцять, вісімнадцять умножити на двадцять чотири поділити на три в квадраті, це буде сорок вісім. Нагадую, як ми робили з вами такі задачі в восьмому класі. Крім того, що ми розуміємо, що сила за модулем зменшиться в сорок вісім разів, ми ще розуміємо одну річ. Коли ми доторкнулись кульками, вони стали, у них став одноіменний заряд, і вони стали відштовхуватися. А коли вони на початку були, у них були разноіменні заряди, і тому вони притягувалися. Тобто, крім того, що вона за модулем змінюється сила, вона змінюється за фактом взаємодії. Тому, крім того, що ми знайшли, во скільки разів вони відрізняються, ми обов'язково записуємо так, як ми робили це в восьмому класі. Сподіваюсь, у когось це буде дежавю, а хтось здивується і скаже, що ми таке робили. Так, ми таке робили. І так, було у нас притягання, стало відштовхування, а за модулем сила зменшилася у сорок вісім разів. Ось така задача цікава. Сподіваюсь, ви майже все зробили, ну, мабуть, хтось забув ось це написати. А хтось і не пам'ятав, що і не знав взагалі, що таке писати потрібно. Ну, добре, зараз потренувались трохи і можемо рухатися до наступної задачі. Здесь потрібно буде трохи механіки, але я сподіваюся, що умови рівноваги кульок, які висять на нитки підвішені, ви вже вмієте знаходити, але тут важливо не заплутатися з силами. Давайте будемо дивитися. На шовковій нитці, зрозуміємо, чому шовковий, для того, щоб вона була щоб вона не проводила заряд електричний, тому що якщо вона буде провідна, то заряди не зможуть утримуватися. Але якщо вона шовкова, це діелектрик, заряди, які мають ці кульки, вони будуть зберігатися. На шовковій нитці висять дві заряджені кульки. Маси кульок двадцять міліграм кожна. Ось вони сіренькі такі. Модулі зарядів кульок одна ціла дві десятих нанокулон, тобто вони однакові за модулем заряду. Відстань між кульками один сантиметр. Ось ця відстань один сантиметр. Потрібно визначити силу натягу ниток в точці А і в точці Б. І нам пропонують розглянути випадки одноіменних і разноіменних зарядів. Ось така задача, тобто зрозуміло, що в один крок ми її не розв'яжемо, тут потрібно буде трохи попрацювати. Давайте це зробимо. І так, спочатку ми запишемо, о, Зараз так мені не подобається. Зараз пауза. Ну, ось так зовсім інша справа, тому що тоді я буду зараз вам ці рисунки показувати. А так я відразу показала весь, як я можу пояснити, що там відбувається. Добре, спочатку давайте запишемо, що нам дано. Нам, по-перше, дано, що маса у кожної кульки двадцять міліграм. Нам сказано, що заряди по одна ціла дві десятих нанокулона, відстань між ними один сантиметр, і нам потрібно буде, ну раз обчислювати потрібно буде взаємодію, то це буде кулоновська взаємодія, нам потрібно буде коефіцієнт К. І ми будемо переводити в систему інтернаціональну обов'язково і масу, і заряд, і навіть відстань. Ось, і потім після цього ми будемо ще знаходити силу натягу одної і іншої нитки. І далі робимо рисунок. Дивіться, ну рисунок вам потрібно буде перерисовувати, тому що вам потрібно після цього ще показувати сили. Але не рисуйте дуже близько одна до одної, тобто цю нитку зробити хоч трохи, но до окей. Дивіться, як це буде. Ну, по-перше, наприклад, я беру одноіменні заряди, як нам казали, два випадки розглядати, одноіменні і разноіменні. Зараз одноіменні, нехай вони будуть позитивні. Зрозуміло, що напрямок сили тяжіння з цього не змінюється, тому я ем жэ підписую. Але я трохи-трохи посунула в бік, тому що багато буде сил вздовж одної лінії. Якщо я буду їх рисувати одна на одну, вони будуть накладатися. Я навіть зробила їх різнокольоровими, щоб вам було зручніше побачити, які сили саме діють і в якій відстані. І так, це сили тяжіння. Далі ми бачимо, що в нас будуть сили кулоновські, одноіменні заряди, вони будуть відштовхуватися. Ось у нас кулоновські сили. Далі у нас зрозуміло, що буде натягуватися нитка, і як ми це робили, у нас буде сила натягу нитки, вона буде направлена вздовж нитки. Ці дві сили однакові. Я їх позначила Т, але потім, коли ми будемо розв'язувати задачу, зрозуміло, що в точці Б буде така сама сила натягу, але мені не дуже хотілося писати багато індексів спочатку, тому я потім додам цю інформацію, але я пам'ятаю про це. І є ще у нас сила натягу ось цієї нитки, ми ще її не показали, вона одна. Ті всі сили у нас подвійні, а це тільки одна. Це сила натягу в точці А. Зрозуміло, що ось здесь, тут вона прикладена до цієї кульки, але у всій нитки вона однакова. І далі ми бачимо, що у нас система в рівновагі, в рівновазі, тому ми можемо записати умову рівноваги. Я не буду зараз робити так, як ми робили в дев'ятому класі, і навіть так, як ми робили на початку десятого, але якщо ви записали зараз в векторному вигляді, а потім вже в проекціях, це теж дуже класно, якщо ви такі молодці, стільки багато пишете. Але я бачу, що ми вже трохи навика маємо і можемо відразу записати вже з урахуванням напрямків, тобто з проекціями.
Якщо ми пишемо для верхньої кульки, ми бачимо, що у нас дві сили напрямлені догори, а дві донизу. Я буду вважати, що вісь я обираю направлену догори. І тоді в мене умова рівноваги буде записуватися як Т А плюс F мінус Т мінус М Ж. А для ось цієї другої кульки у нас догори направлена сила Т, тобто вона позитивна, а М Ж і F протилежний бік, тобто вони з мінусом будуть. Ось таким чином ми записали. Далі ми дивимося на ці рівняння. Дуже класно, якщо ми їх складемо, тому що якщо ми їх складемо, то у нас сила F скорочується, сила Т скорочується, а сила М Ж подвоїться. Тобто Т А буде дорівнювати мінус два М Ж, не так, Т А мінус, вибачаюсь, Т А мінус два М Ж дорівнює нулю, і тоді Т буде дорівнювати два М Ж. Ось, і ми можемо це з вами записати. А тоді ось в це рівняння ми можемо підставити значення М Ж і F, і це в нас буде сила Т Б. Тобто в точці Б сила у нас дорівнює силі натягу Т, і вона дорівнює М Ж плюс F. Але ми пам'ятаємо, що F – це у нас кулоновська сила взаємодії, ми її теж розписуємо. Ось так йде перший крок. Я не буду окремо перевіряти одиниці. Тут дуже класно, коли ми підставляємо значення з одиницями вимірювання відразу, там скорочується дуже класно все і можна записувати відразу відповіді. Тому я обчислювала окремо відразу, підставляла значення з одиницями вимірювання. Тобто два М Ж – це два умножить на масу в кілограмах і на прискорення вільного падіння. Це буде кілограм метр на секунду в квадраті, зрозуміло, що це ньютон, приблизно три і дев'ять на десять мінус чотири. Але потім можна буде округлити трохи і зробити вже в міліньютонах. Т Б розписуємо, у нас буде знов тільки вже не два М Ж, а просто М Ж. І це зрозуміло, що у нас ньютон, а силу кулона ми розписуємо окремо. У нас буде дев'ять на десять в дев'ятій, тут ньютон метр квадратний, кулон квадратний. І ми умножаємо еще на один и два на десять минус девять, все це в квадраті, це кулон в квадраті, і десять минус два в квадраті, і все це метр квадратний. Метри квадратні і кулони квадратні скорочуються, все одно буде ньютон. Тобто ньютон у цього слагаємого, ньютон у, вибачаюсь, цього доданку. Все. Ньютони обох доданків, і тому це буде в ньютонах. Тобто три і три на десять мінус четвертої степені ньютона. Ось це у нас перша частина задачі. Якщо хтось подумав, що ми розв'язали задачу, ні. Ми розв'язали пів задачі. Наступна половина задачі. Давайте подивимось. Тепер у нас вже разноіменні заряди і сили майже такі самі. Тобто у нас сили тяжіння напрямлені донизу. Далі ми записуємо силу кулона. Вони напрямлені назустріч, тому що притягання будуть разноіменні заряди. І сила натягу. О, бачите, як дивно.
Так, все правильно. І сила натягу направлена точно так же. Зараз я додам ось сюди. І що там ще у нас? А, і сила натягу для точки А. Ось сюди вона напрямлена. Все добре. Тобто в точці Б у нас знову сила натягу така сама, як сила натягу Т. Зрозуміло, що коли ми запишемо умови рівноваги, вони будуть дуже схожі на ті умови, які були у нас в попередній задачі. Але зараз для першої кульки верхньої у нас тільки Т А додатна, а все інше у нас від'ємно. І все дорівнює нулю. А для другої кульки у нас дві сили догори, а М Ж донизу. Тобто ці дві з плюсом, це з мінусом. Знов ми бачимо, що у нас сила Т скорочується, сила F скорочується, якщо ми складаємо, а Т А буде дорівнювати два М Ж. Ну, на самом деле це зрозуміла ситуація, тому що або у нас дві кульки відштовхуються одна від одної, або вони е, притягуються одна до одної. Все одно е, зрозуміло, що обидві вони сили тяжіння направлені донизу, і обидві вони будуть е, тягнути вниз, а врівноважувати їх буде сила Т А. Тому що всі інші сили, вони парами зустрічаються і вони будуть компенсувати дії одна одній. Далі дивимось на силу Т Б. Ну, трохи інша сила у нас, хоча дуже, дуже схожа. Це буде М Ж мінус F. Ну, мені було простіше, тому що я можу контрол-С, контрол-В робити, а вам приходиться переписувати. Сила Т А простіше, тому що ми розуміємо, що вона тому самому дорівнює, чому дорівнювала в першому випадку. І якщо ви навіть не розписували це, написали відразу відповідь, ну так, можна це зарахувати. Але для другого прийдеться все обчислювати. Ну, разве що ви обчислювали окремо кожну величину і вже знаєте значення, але простіше записати ще раз. І сила буде набагато менше. Тобто, якщо всі сили у нас в мінус четвертій степені, то коли ми будемо для цього випадку силу Т в точці Б обчислювати, вона буде менше. Ну, зрозуміло, у нас е, притягаються ці кульки, і сила натягу буде менше. Коли вони відштовхували, сила натягу була все ж таки більше. І тому вона вже в мінус п'ятій степені, а, ступені, а не так, як була в мінус четвертій всі. Ну і тепер я просто групірую всі відповіді догори, але дивіться, для першого випадку я все в міліньютони переводжу, а для другого силу Т А я записую в міліньютонах, а силу Т Б все ж таки мені здавалося, що я напишу сюди шістдесят шість, ну приблизно сімдесят, на десять мінус шість. І це буде набагато краще, тоді мікроньютони можна написати. Але можна було все в міліньютонах, мож, можна було все в системі інтернаціональної записати. Все в ваших руках, як хочете, так і робите. Ну все, мабуть, на цьому ми можемо завершувати. І давайте будемо переходити до відпочинку, хоча б сьогодні.